Вечір добрий, пані та панове. Раді вас запросити на перегляд останнього матчу 2022 року, який підіб'є, який грав влітку за GlobalLogic, зараз перебрався до лав Авен. Удар від Михайла Чим дуже легко зараз Данилович то переслідував. Данильченко прогавили Зинича, удар, Нестеровський, браво! Дай Бог кожному такі можливості. Зараз удар в дальній кут від Даниловича. Дуже спокійно. Іван впевнений у своїх силах. Атакує до Вайрейзе Олег Данилович. Іде пас в центральну зону, Чебан. Спокійно через Боброва. Є можливість продовжити через Зинича. Падіння, удар по центру. Тоді б можна було святкувати. Ну а так, всього-навсього ще один сейв. Гук! Данилович, удар, гол! 1-0! Agiliway повів в рахунку. Те ж саме, що й було у матчі. Зараз Чебан. Перекатом дуже легко пройшов суперника. Копак! Вихід віч-на-віч, 2 в 0. Копак! Синишину віддай! Який момент! Грати правило, не забиваєш ти? Чи заб'ють тобі? Гол 1-1! А спрацювало все ж таки те правило. Тайм-аут. Майстерності, ось підсказок своїх наставників. Зараз Данильченко, Копак! Забивати можна, Копак! Не переграє вдруге! Дають можливості наставники обох команд пограти кожному учаснику. У захисті відпрацьовують. Січка! Покоти на Зинича, той може забивати головою. Яцишин. Атака через Данила Боброва, той сьогодні вже забивав. Зинич! Поперечко! А як відчуватиме впевненість. Зараз до Вайрейза. Оскільки команда полюбляє грати корпусом і просто поглядом супроводжувати снаряд, який вийшов. Копак! Третій вихід віч-на-віч, Копак! Удар! Ну, не скажеш про Авенку. Чабан, удар! Нестеровський! Чи буде ризикувати GlobalLogic, чи зіграє на п'ятого за такого рахунку? Удар! Давай, Рейзе! Стійка! Ще одна спроба! Запасних цієї команди. І порівняємо з колективом Agiliway. Дацько, який має перевага плюс-мінус однакова. Удар! Гол! GlobalLogic, можливо, вириває з миття. Дубль Данила Боброва. А ось чому б не раніше спробувати грати на п'ятого. Несторовський удар! Стійка! Гол! 2-2! Іван Синишин забиває! Зараз вважає, тут всі здуріють з розуму. Юрій Скиба був готовий. 2-2. Чудовий матч. Ось чудова атмосфера. Я хочу від усієї IT ліги побажати вам якомога кращого 2023 року.